Добрий вечір. Втомились? Як у нас порушення? А де голова комісії? Не підскажете, де голова комісії?
Віталій, вот голова комісії.
Добрий день. Як справи? Все закінчилось? Декілька хвилин, пару хвилин. Я сподіваюся, що підрахунок голосів буде чіткий.
Чесно.
Чіткий.
І всі це бачите.
Тут були спроби вилучити спостерігача. Ні, нікому вони не заважали. Ну, нікому вони не заважали. Добро, добро. От ми побачимо.
Людина за дівчатами моїми і починає сидіти фотографувати. Я не знаю, що там може пройти в ту хвилину. Ви мене зрозуміли?
Від фотографування нічого не відбувається.
Це не заборонено законом, не заборонено. Тому не перебільшуйте, будь ласка.
Почому?
Є люди в країні, які не зацікавлені, щоб вибори відбувалися, тільки тому, що представники влади на сьогоднішній день не мають можливості виграти ці вибори. І на сьогоднішній день в дільницях є присутність велика кількість представників опозиційних сил. Ми хочемо 100% бути впевнені, що не будуть використовуватись карусели. І тому наше завдання, щоб всі вибори проходили чесно, підраховано також об'єктивно, тому що знаємо прислів'я, які дуже часто жартують, кажуть, не дуже важливо, як голосують, набагато важливіше, як рахують. І тому наші представники залишаються в комісіях, і ми сподіваємося, що будь-який результат буде, але дуже важливо, щоб ці вибори пройшли чесно.
Ой, заждіть, спостерігача останнього пустіть. Та ні, давайте. Ну, мене останнього, я ж не зареєструвався, давай.